Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дуже довго ви чекали на мої відео. І ось прийшов час все розпочати спочатку. Всі питають, куди я пропала, що зі мною, все добре, вже все добре. Сподіваюсь, так буде і надалі. Так, давайте дивимося з вами сьогодні, що буде очікувати наше Запоріжжя. Дивіться, сьогодні у нас 14.11. Значить, дивимося на тиждень. В принципі, давайте подивимося до кінця листопада. Раптом я десь знову не буде в мене часу. Отже, дивимося, що очікуватиме Запоріжжя до кінця листопада. Поїхали. Правосуддя. Так. У Запоріжжя будуть якісь гучні справи, якісь гучні розслідування. Це те, що стосується верхівки. І, можливо, навіть зміна влади. Так, це перше. Друге. Ну, давайте почнемо з того, що корупція там процвітає і нікуди вона, на жаль, не дівається. Тому те, що є, те і є. Далі. До кінця листопада ще будуть летіти ракети по Запоріжжю. І ці прильоти в деяких випадках будуть з жертвами. Да, карта дурака. Дуже багато захисту буде, але, знаєте, частково щось врятують, але частково ні. Далі є якісь будівлі, ну, це щось схоже на суди або, можливо, правосуддя. Щось пов'язано з адміністраціями, з судами, з держустановами. Отут, можливо, з якимись управліннями там МВС чи СБУ, не знаю. Можливі прильоти. Дьявол, поранених багато. Захист. Дивіться, до кінця листопада дуже буде важко Запоріжжю. Буде більше обстрілів Запоріжжя, ніж було до того. Так, жертви, дивимося. Жертви раз, жертви два, жертви три. Жертви будуть, але на такі, які вони розраховували, ні. Але будуть, на жаль, будуть. Але для нас і одна людина – це жертва, ми ж розуміємо, так? Ну, от якось так. Такий якийсь розклад у нас вийшов. Будуть ще ракети, ще нічого не зупиняється. І, на жаль, маємо те, що маємо. Дякую вам велике, що ви зі мною. Буду рада новим підписникам. Буду рада за коментарі. І всього вам найкращого. Слава Україні! Україна вже перемогла. Дякую всім. Дуже вдячна тим, хто писав, цікавився. У кого є ще розклади у мене на розгляді, напишіть, будь ласка, бо в мене там позлітав Viber. Напишіть мені, будь ласка, з приводу розкладів. З приводу розкладів військових, нагадую, для тих, хто мені пише постійно, скільки це коштує або ще якусь дурню, це нічого не коштує. Абсолютно. Розклади на військових абсолютно безкоштовні. Це перше. Друге, ви можете звернутися в Viber, Telegram, WhatsApp, з Інстаграмом зараз питання, тому що під'єдную знову, обновляю паролі і так далі. А от всі останні, будь ласка, пишіть, буду рада вас бачити. Всім гарного і тихого часу. До побачення!